Пане прокурор, пане прокурор, до вас журналісти звертаються. Ми б хотіли вас запитати на рахунок вашої корупції. Чи не соромно вам працювати до сьогоднішнього дня в прокуратурі?
Якої моєї?
Сьогодні ви побачите, друзі, як увесь народ України прокурор Конівець Дмитро Андрійович вважає за якихось телепнів, оскільки брехати прямо на камеру це дорогого коштує. Отож, бо давайте сьогодні подивимось, як ми, до речі, в кафе, де він їсть за ваші кошти, тому що комплексні обіди коштують гроші. А знаєте, яка в нього зарплата? Знаєте, скільки ви йому платите? Так, друзі, майже 90 тисяч гривень. І платите ви це не кому-небудь, а справжньому, визнаному, відповідним належним органом корупціонеру. Чому ми про це говоримо? Тому що ці прокурори вже взагалі з'їхали з глузду. Вони тікають від журналістів. Чому ви втікаєте? Ми ж хочемо взяти вас. Брешуть, начебто журналісти нічого не вміють читати і так далі.
Ви уважно читали рішення, то, напевно, не дуже.
Ми його уважно читали. Вас визнали корупціонером.
Це ви так вважаєте?
Отже, не забувайте, що правди в Україні було набагато більше. Допомагайте нам своїми лайками, поширеннями, щоб люди бачили цих ганебних прокурорів. Також, друзі, підтримуйте нас, адже завдяки вам ми виходимо. Реквізити для фінансової підтримки нашого інформаційного агентства ми залишили в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, кожна гривня має значення. Ми разом велика сила, а дивляться нас вже мільйони людей по усіх соціальних мережах. Ну що ж, а тепер до справи.
Перше, це ваші домисли лише.
Прокуратура вас визнала винним у корупційному правопорушенні. Кваліфікаційна.
Якби ви уважно читали рішення, то
Ми його уважно читали. Але тут він помилився, тому що ми не тільки журналісти, а й маємо вищу юридичну освіту. І також маємо свою адвокатську компанію. Ну що ж, напевне, прокурор трішки не знав. А ось, друзі, офіційний сайт кваліфкомісії прокурорів. Як бачимо, рішення по Конівцю було винесено ще 11 травня 2022 року. Тобто рік тому майже. Посилання на нього залишимо в описі під відео. Так от, цим рішенням кваліфкомісія визнала винним Конівця Дмитра Андрійовича за корупційне правопорушення і наклала на нього стягнення у вигляді догани. І давайте уважно прочитаємо. Прокурор може оскаржити рішення, прийняте за результатами дисциплінарного провадження, до адміністративного суду або до Вищої ради правосуддя протягом одного місяця з дня вручення йому чи отримання ним поштою копії рішення. Але ж давайте ми послухаємо, що прокурор-корупціонер говорив. Пане прокурор, Пане прокурор, до вас журналісти звертаються. Конівець Дмитро, доброго дня, показую вам посвідчення. Журналісти Медіакор. Ми б хотіли вас запитати на рахунок вашої корупції. Чи не соромно вам працювати до сьогоднішнього дня в прокуратурі?
Якої моєї корупції? По-перше, це ваші домисли лише.
Прокуратура вас визнала винним у корупційному правопорушенні. Кваліфікаційна.
Якби ви уважно читали рішення, то, напевно, не дуже.
Ми його уважно читали. Вас визнали корупціонером.
Це ви так вважаєте?
А як ви вважаєте?
Зовсім я не погоджуюсь із вказаним рішенням. Воно наразі оскаржується.
Ви його оскаржили?
Воно наразі оскаржується.
А де саме?
Відповідно до закону.
То де саме, ви можете зазначити?
Відповідно до закону, виключна підсудність.
То де саме?
Виключна підсудність можна оскаржувати лише в одному суді.
В якому?
Ну, вам краще знати.
То ми знаємо, воно набрало законної сили.
Це вам так здається.
Чи не соромно вам за це? Ви можете громадськості пояснити? Чому ви втікаєте?
Цікаві.
Ми ж хочемо вас запитати вашу думку, бо ви ж потім...
Я вам висвітлив свою думку.
Тобто ви не вважаєте себе корупціонером?
Звичайно, ні.
А ви можете нам надати рішення про скасування?
Я ж вам ще раз говорю, воно оскаржується.
Ну, ми знаємо, що воно набрало законної сили. То ви можете зазначити суд, де оскаржується?
Я вам пояснюю ще раз. Виключна підсудність.
То ви можете зазначити, де ви оскаржуєте, тому що ми знаємо точно, що воно набрало законної сили.
Ну, значить, ви знаєте не точно.
То зазначте нам, як точно нам розібратися.
Я ж вам ще раз говорю, для того, щоб знати, як оскаржується рішення відповідного органу, що здійснює дисциплінарне провадження, достатньо просто відкрити закон про прокуратуру. І там все написано, де оскаржується.
Так, то вам не соромно, що вас визнали винним?
Мені немає за що соромитися.
Тобто ви вважаєте себе невинним?
Звичайно. Тому я і оскаржую рішення.
Кваліфікаційна комісія прокуратури визнала вас винним неправильно. Правильно ми зрозуміли?
Звичайно. Ви правильно зрозуміли.
Добре, ми вам дуже вдячні.
Будь ласка.
Як бачимо, рішення по Конівцю було винесено ще 11 травня 2022 року. І давайте уважно прочитаємо. Прокурор може оскаржити рішення, прийняте за результатами дисциплінарного провадження, до адміністративного суду або до Вищої ради правосуддя протягом одного місяця. А це означає, що прокурор Конівець Дмитро Андрійович усіх нас не те що підманув, він, напевне, вважає громаду та громадян України повністю якимись ненормальними. Адже рішення вже рік як набрало законної сили, а він вже рік його начебто оскаржує.
При цьому всьому навіть не вказуючи, в якому суді, адже, як ви побачили, це не виключна підсудність, як говорить прокурор. То де саме?
Виключна підсудність. Виключна підсудність можна оскаржувати лише в одному суді.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
А отже, він не знає навіть закону. Бо виключна підсудність – це коли ви можете оскаржити певне рішення тільки до виключно цього органу. Слово «виключна» – імперативна норма, тобто тільки до цього органу і ніяк не інакше. В даному випадку так і по закону, так і в рішенні зазначено, прокурор може оскаржити до Вищої ради правосуддя або до адміністративного суду. Ось таким прокурорам ви платите податки, друзі. Поки йде війна, вони купують автомобілі і оформляють їх, але не декларують.
Козел.
За що і їх притягають самі ж вищестоящі кваліфкомісії, прокурорів до адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення. Так, це є корупція.
Такая сила притяжения.
А отже, Конівець Дмитро Андрійович може сміло називатись корупціонером і, на превеликий жаль, діючим.
А?
А тебе что надо?
Не надо. Я не знаю сам.
Ось таким прокурорам ви платите податки, друзі. Поки йде війна, вони купують автомобілі і оформляють їх, але не декларують. За що і їх притягають самі ж вищестоящі кваліфкомісії, прокурорів до адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення. Так, це є корупція. А отже, Конівець Дмитро Андрійович може сміло називатись корупціонером і, на превеликий жаль, діючим. Нагадуємо, що це не єдиний прокурор нашого розслідування. Раніше ми також розповідали про двох прокурорів. Це такий як Литвинюк, який порушує кримінальні справи по цивільно-правових відносинах, а саме веде їх майже 2 роки.
Яке кончене.
А коли виходить журналістське розслідування по ньому, то він одразу починає щось робити, як то кажуть, призначати експертизи. Про це згодом, адже ми також з'їздили до цих людей, проти яких Литвинюк порушував кримінальні провадження.
Ота я, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
І ще один в цій прокуратурі, вже третій, тобто група прокурорів, які порушують кримінальні провадження по цивільно-правових відносинах. Тобто вони спочатку їх порушили, а потім закрили. Напевне, ніхто не дав грошей, щоб далі їх проводити. Може, якось все було по-іншому? Що думаєте? Пишіть в коментарях. Так от, цього третього звати такий собі Слободян. До речі, усі вони переховуються від наших журналістів. Можете собі уявити, прокурори ходять перебіжками з прокуратури до суду, щоб ми їх не спіймали. Але цього разу ми спіймали Конівця. Бо не за те, друзі, ми воюємо, щоб ось такі ось прокурори нахабно відкривали кримінальні провадження проти людей та робили людям проблеми. Тому ми й надалі будемо викривати усю цю злочинну групу. Так, ми вважаємо, що в окружній прокуратурі міста Вінниці працює злочинна група. А оскільки прокурори, як ми раніше вже розповідали і показували їх відписки, не хочуть навіть відповідати на наші поставлені запитання, тобто на запитання ЗМІ, іншими словами, чхати вони хотіли на свободу слова та преси. Як то кажуть, такі собі царьки. Але нічого, на все свій час.